Всім привіт, мене звати Олег. Я займаюся електромонтажною роботою. Зараз ми знаходимося в приміщенні Серець, однокімнатна квартира. І проведемо короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Ззаді мене знаходиться розподільчий щиток, який складається з п'яти автоматів, реле напруги і відний автомат. Збоку біла кришечка. Це у нас щиток під телевізійні кабеля, слаботочки. Щиток внутрішній один і другий. Кабеля всі йдуть через стелю, тому що буде підвісна стеля. І відповідно менший розхід кабеля і менше штробів. Тут у нас розподільча коробка, виключатель, розетка. Ззаді мене зараз знаходиться ванна. Там знаходиться лампа, щиток. Може, зайдемо подивимося, що тут ще є, якщо щось буде видно. Лампа і розетка, виключатель, розетка. Тут ми йдемо зараз на кухню. Ззаді мене знаходиться виключатель, внизу розетка. Внизу розетка знаходиться. Далі у нас лампа, робоча зона, розетки одні, розетки другі, розетки для витяжки і розетка для духовки. Там розетка для котла. Окрема лінія до щитка на окремий автомат. Тут у нас знаходяться телевізійні розетки. Телевізійний 220, розподільча коробка зверху і розетка внизу. Аналогічна поверху також розетка внизу. То є однокімнатна квартира, домашня, звичайно, нічого складного немає. Заходимо в кімнату. Це у нас виключатель біля дверей, розетка. Тут знаходиться також розетка, лампа світить і блочні розетки під телевізор. І тут також таке саме, не знати, де буде телевізор. Тут в кімнату попадаємо на балкон, як лоджія, розподільча коробка, до речі, от подивіться. Проварені скрутки, проварені сварочним апаратом для надійності. Виключатель і розетка. Ну, в основному квартира не є аж такої великої складності. Легонько поробилося, все добре. Так, в основному все. До слідуючих зустрічей на інших, як говориться, виконаних електромонтажних робіт. Все, пока.